Саша, що таке свято?
Свято це коли всі радісно веселяться.
А які свята бувають?
Новий рік, восьме березня, День Валентина, восьме марта, Новий рік.
Угу. А тобі подобається святкувати взагалі?
Да.
Угу. А улюблене свято яке в тебе?
День народження.
Яке твоє улюблене свято?
Новий рік.
Угу. А як ви його святкуєте?
З йолкою.
А що ви робите на це свято?
Украшаємо ялинку.
Які ти свята знаєш?
Знаю, що весілля буває. Це коли ти народження в когось.
А як його святкувати ти любиш? М?
Приходять гості.
Що таке свято? Розкажи.
Радість. Свято – це день рождения, коли м- приходять гості, дарунки, Новий рік теж.
А як святкуєте?
Ми йолку поставили. М- Письмо написали, що мені Дід Мороз подарив.
Що таке свято?
Свято – це тоді, коли в тебе день народження.
А які ще бувають свята?
Різні.
А назви їх.
Коли тобі Святий Миколай подарив ночник, то ти можеш з мамою спати. Дід Мороз на свято приходить, дарує подарки. Свято це, це коли подарунками пригощають.
А хто пригощає подарунками?
Е, друзі, батьки.
А які свята бувають?
Свята бувають різні.
А назви їх які?
Мамине свято, бабусине свято. Свято, коли, коли шарики там весело співають всі.
А які свята бувають?
День народження.
А які ще ти святкуєш? Згадай, що ми ще святкуєш? Новий рік святкуєш? А як ви святкуєте?
Ну, ну там, там салюти пускаємо. Свято – це коли танцюють вітряні
Які бувають свята?
Новий рік. Це коли гуляєш, танцюєш, співаєш пісні, подарунки, подарунки
Приносять, да?
приносять. Гуляєш, гуляєш взимку.
Мгм. А які свята бувають?
Новий год, восьме березня.
Що таке свято?
Свято – це коли дарять подарунки.
А які бувають свята?
День, нар... День народження. Це коли е, морозиво дарять, кульки.